Комунальний заклад Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради, члени кафедри початкової освіти вітають вас на нашому заході діалог-сесії, яка має назву «Формування правової компетентності учнів початкової школи в контексті НУШ». Цю діалог-сесію ми проводимо в межах Всесвітнього дня творчості та інноваційної діяльності. Маю честь представити наших спікерів. Це Олена Муращенко, кандидат педагогічних наук, викладач циклової комісії початкової та дошкільної освіти фахового коледжу Запорізького національного університету, Юлія Штанько, заступник директора комунального закладу загальної середньої освіти Балабинський ліцей «Престиж» Кушугумської селищної ради Запорізького району Запорізької області, Ганна Заставська, вчитель початкових класів комунального закладу загальної середньої освіти Новозапорізька гімназія «Смарт» Долинської сільської ради Запорізького району Запорізької області. І я, Олена Варецька, професор кафедри початкової освіти комунального закладу Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради, доктор педагогічних наук, професор. А зараз я прошу вас висловитися стосовно актуальності нашої теми. Прошу вас тепер назвати хоча б один аргумент на користь того, що тема є актуальною. Будь ласка, хто готов висловитися, може взяти мікрофончик.
Будь ласка, такий, ну, такий аргумент. Діти повинні знати свої права і обов'язки згідно Конституції України. І права учнів, і обов'язки учнів – це одна з складових правової компетентності. Далі, зразу такий у нас тривожний час, всі ми переживаємо, що діти повинні знати теж свої права, які вони мають під час воєнного стану, що вони можуть зробити, що їм забороняється робити згідно закону, наших правових норм.
Ми вже почули принаймні не три, а навіть більше аргументів. І зрозуміло, що кожен, коли чує поняття правова компетентність, для себе створює якісь певні асоціації. Тому ми зараз пропонуємо писати два-три слова, словосполучення, з якими ви асоціюєте зміст поняття правова компетентність. Будь ласка, чекаємо приєднання, поки тільки одна людина зайшла. Угу.
Дуже так цікаво спостерігати, як утримується ця, отримується ця хмарина. От подивіться, скільки навкруги слів, а всередині в нас обов'язки і закон. Тобто закон, знання закона, знання своїх прав і обов'язків, знову ж таки обов'язки, вкрай важливим для того, щоб бути компетентній в галузі права. Закон навіть в чат нам, хто не може зайти, пише в чат. Так, тринадцять. Добре. Я думаю, що і ви погодитесь зі мною, що достатньо буде, тому що упродовж всієї, всього утворення хмарини у нас основними словами залишалися закон, обов'язки, права. І з'явилося слово справедливість. І це є правильно. Висновок. А, і ще що ми можемо сказати, що упродовж нашого заходу ви можете переконатися, наскільки правильні були наші висновки і яким чином вони збігаються з а, актуальністю. Сучасне суспільство та стрімкі зміни в освітньому середовищі створюють нові умови для життя і навчання учнів початкової школи, які ще не мають достатніх знань, зокрема про права і обов'язки. Непорозуміння правових норм, нерозуміння понятійного апарату може призвести до порушень дисципліни, конфліктів з однолітками, батьками і, на жаль, до справжніх правопорушень. Молодші школярі часто не розуміють роль державних органів, шкільної адміністрації, соціальних служб. Багато з них, хто боїться звертатися за допомогою або не знають, як діяти у випадках порушення їхніх прав. Може, вони навіть і не розуміють, що в цю хвилину порушили їх права. Зокрема, це стосується домашнього насильства, несправедливого ставлення з боку різних людей. Актуальною проблемою початкової школи є булінг серед однокласників. Діти можуть стати його жертвами чи виявляти агресивну поведінку, не усвідомлюючи наслідків, які можуть бути в правовому полі. Значну небезпеку також становить активне користування інтернетом поруч з його позитивним впливом на розвиток дитини. Молодші школярі часто не усвідомлюють ризиків кібербулінгу, шахрайства, доступу до небезпечного контенту, загрозу, загрози порушення конфіденційності особистих даних. Вони не завжди знають, як правильно захистити себе в цифровому просторі і як вчинити у випадку кіберзалякувань чи маніпуляцій.
Саме тому ми можемо говорити, що захист прав дитини є складним завданням навіть в мирні часи, а в період повномасштабного вторгнення ці виклики лише підсилюються. Війна та її наслідки можуть впливати на правосвідомість дітей, формувати в них спотворене уявлення про законність, справедливість, права і правила поведінки. А, а ми всі очікуємо довго, а, вже довго очікуємо післявоєнний період, і в цей період особливо важливо спрямувати зусилля на формування стійкої правової культури, яка допоможе здобувачам освіти всіх рівнів усвідомлення застосовувати правові знання і орієнтуватися в складних життєвих ситуаціях. А зараз я передаю слово своїй колезі Олені Муращенко для висвітлення теорії питання. Будь ласка, пані Олена, вам слово.
Добрий день, шановні друзі! Рада вітати вас на нашій зустрічі. Попри те, що зазвичай розглядаються статистичні дані та щодо злочинності неповнолітніх в Україні, варто пам'ятати, що між неповнолітніми правопорушниками та учнями початкової школи є віковий розрив від чотирьох до семи років. Саме в цей період початкова школа у співпраці з родиною має закласти основи правової компетентності, оскільки відповідно до положень статті двадцять два Кримінального кодексу України суб'єктом злочину є особа, що досягла шістнадцяти років, а в окремих випадках, передбачених частиною другої цієї статті, з чотирнадцяти. Тобто злочинність неповнолітніх охоплює випадки, коли кримінальні правопорушення здійснюють особи віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Маємо зауважити, що згідно зі статистикою, оприлюдненою на сайті е, Новий кримінальний кодекс, кількість кримінальних правопорушень, скоєних неповнолітніми, зменшилася з майже сорока тисяч випадків у двохтисячному році до трьох з половиною тисяч у дві тисячі двадцять першому році. Однак, всупереч загальної тенденції до зниження кількості правопорушень, спостерігається зростання частки тяжких та особливо тяжких злочинів. Дві третини всіх кримінальних правопорушень серед неповнолітніх припадають на крадіжки, майже кожен десятий на грабіж. Близько п'яти відсотків становлять злочини, пов'язані з хуліганством. Ще три відсотки – незаконне заволодіння транспортним засобом.
Наголошуємо на основних тенденціях, на основних тенденціях злочинності неповнолітніх. Це кримінальні правопорушення, що потребують спеціальної кваліфікації, а саме рекет, крадіжки тощо, омоложення злочинності, скоєної дітьми, які не досягли віку кримінальної відповідальності, злочини, вчинені без чітких мотивів, з особливою жорстокістю та зухвалістю, поява нетипових злочинів, таких як ритуальні вбивства, правопорушення, пов'язані з девіантною поведінкою, зловживання алкоголем, наркотиками, проституція, злочини, скоєні неповнолітніми з психічними розладами або станами, що знижують рівень їхньої осудності, організована злочинність, що проявляється у створенні угруповань. Звісно, що ефективна протидія означеним викликам можлива за умови системної взаємодії всіх соціальних інституцій, зокрема й освіти. Формування правової компетентності учнів має починатися вже в початковій школі, спираючись на цінності, прищеплені в родині та закладі дошкільної освіти. Як ви знаєте, в, у державному стандарті початкової освіти немає окремо, окремого визначення поняття правова компетентність. Однак детальний аналіз сутності громадянської та соціальної компетентності, задекларованих цим е, стандартом, свідчить про важливість цін, цінностей демократії, справедливості, добробуту е, та здорового способу життя. Наявність таких характеристик правової компетентності, як усвідомлення рівних прав і можливостей, співпраця з іншими для досягнення спільної мети, повага до прав інших, участь у житті класу і школи, уміння діяти в ситуаціях дискримінації, повага до культурного розмаїття, ідентифікація себе як громадянина України. Щодо сутності наукового поняття, то переважна більшість науковців розглядають правову компетентність різних категорій сучасної молоді, майбутніх агентів з організації туризму, соціальних педагогів, менеджерів, юристів, економістів, як складне інтегративне утворення особистості, яке характеризується багатофункціональністю, багатовимірністю, надпредметністю та міждисциплінарністю.
Таким чином, формування правової компетентності базується на засадах таких інноваційних підходів, як компетентнісний, діяльнісний, особистісно орієнтований, інтегративний. Особливо звернемо увагу на останній, адже в пріоритеті нової української школи інтегровані курси. На жаль, ця тема недостатньо вивчена в українській науковій педагогічній науці. Варто зазначити дослідження Олени Попадич, яка визначає правову компетентність молодших школярів як систему знань, когнітивних умінь, навичок, потреб, мотивацій та цінностей, що забезпечують ефективну правову поведінку учнів. Зміст формування цієї компетентності характеризується як цілеспрямований, організований і керований учителем пізнавальний процес, пов'язаний із розв'язанням учнями правових ситуацій.
В цьому контексті додамо, що актуальною стає і правова компетентність вчителів, які працюють, і майбутніх вчителів. Що край важливо, а саме така тема, яка вже була досліджена, це підготовка майбутніх учителів до формування правової компетентності учнів початкової школи, теорія та практика. І дослідила цю тему наша учасниця нашої діалог-сесії, докторка педагогічних наук, професорка, професорка кафедри загальної педагогіки та педагогіки Вищої школи Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет Олена Попадич. Нам дуже приємно, що вона зараз присутня. Тож запрошую до слова шановну пані Олену. Будь ласка.
Вітаю, шановні організатори та учасники діалог-сесії формування правової компетентності учня початкової школи в контексті НУШ. Я поставила три плюсики, оскільки вважаю, що це надзвичайно актуальна тема і, як на мене, то от дуже добре, що ви зібрали такий контингент, де мають можливість висловити свою думку і учителі, практики, і науковці, і науковці закладів вищої освіти, і науковці закладів післядипломної перепідготовки. І у сьогодні, у час змін у навчанні і вимог до вчителів, дуже важливими є діалоги між науковцями, між викладачами та практиками, що сьогодні ми якраз це і робимо. І такі заходи допомагають нам спільно знаходити рішення, обмінюватися досвідом, ну і, звісно, що впроваджувати інновації в освіті.
Я чекаю на доповіді і чекаю особливо на доповіді усіх усіх доповідачок, але ну, дуже хотіла послухати якраз учителів-практиків, тому що їм надзвичайно складно в таких умовах, які зараз є у новій українській школі, якраз формувати правову компетентність у молодших школярів. Звісно, що права та відповідальність дітей потрібно формувати вже в молодшому віці. І згідно з концепцією «Нова українська школа» важливо розвивати правову компетентність уже в початковій школі. Але учителі початкових шкіл добре знають, що не введений у школі такий предмет, як правознавство. І тому їм доводиться через інші навчальні дисципліни формувати правову компетентність у учнів. І от якраз пані Олена Муращенко говорила про інтегративний підхід. І от саме цей підхід є найважливим і найоптимальнішим для того, щоб учитель-практик у школі зміг формувати правову компетентність у учня початкової школи. Я у хмаринці написала такі три слова, як правова відповідальність, правосвідомість та правова поведінка. Бо дитина, навряд чи вона ще знає, що таке закон, що таке відповідальність, так, що таке обов'язок, що таке право. Усе це їй потрібно говорити, але от якраз правова компетентність – це уміння дитини розуміти, діяти і знати, що несе за собою невиконання того або іншого закону. Закон теж ми розуміємо як моральний, так і правовий закон. Тому усе це учитель початкової школи повинен доводити до доносити до дитинки на уроках і на різних позашкільних заходах. Я, як науково-педагогічний працівник, який працює зі студентами спеціальності початкова освіта, хочу зазначити, що в Державному вищому навчальному закладі Ужгородський національний університет ми працюємо зі студентами і розвиваємо готовність у майбутніх учителів на основі і моєї авторської концепції підготовки до формування правової компетентності учнів. Ми підготували і впровадили у освітній процес необхідні матеріали для підготовки вчителів, це і програми, і є вибіркова дисципліна правове виховання дітей у початковій школі, і студенти, які зараз тут присутні якраз у цьому семестрі, працюють над вивченням цієї дисципліни. І також Ми вчимо студентів, здобувачів освіти, як формувати у учнів початкової школи правову компетентність з першого курсу і до останнього на бакалавраті, ну і потім в магістратурі. І через дисципліни теорія виховання, де вони вчать правове виховання детально і теж вчимо студентів, як розвивати, формувати правову компетентність у діток. І у дисципліні методика виховної роботи у початковій школі, ну і, звісно, що на педагогічних практиках. І е, я радію, що можу бачити результати своєї програми і своїх дій, і бажання майбутніх учителів початкової школи впроваджувати це інтегроване навчання для формування правової компетентності учнів. Звісно, що пізніше, уже працюючи вчителями, вони будуть удосконалювати свої знання під час курсів підвищення кваліфікації, тому кажу, от, що дуже добре, що ви зібрали такий контингент, і на курсах підвищення кваліфікації теж потрібно вчити учителів, уже діючих початкової школи, як вдосконалювати їм ці знання щодо формування правової компетентності учнів. Ну, а також будуть підвищувати свій фаховий рівень на інших наукових заходах, як от наш сьогоднішній, на методичних нарадах тощо. І, звісно, що формування правової компетентності учнів початкової школи є суттєвою частиною їх розвитку. Це не лише підготовка до дорослого життя, а це і важливий крок до створення свідомого та відповідального суспільства, бо від того, наскільки дитинка буде розуміти відповідальність за свої дії, усе це буде впливати і на створення свідомого і відповідального суспільства. І тому і педагоги, і батьки, і освітня система в цілому повинні підтримувати цей процес через інтегроване навчання, ну і через активну участь у формуванні правової культури молодшого школяра, бо сьогодні ми говоримо про нього, але і, звісно, що потрібно формувати правову компетентність і майбутнього учителя початкової школи, і батьків, і різних соціальних інституцій, ті, які займаються вихованням дитини. Я щиро дякую організаторам конференції і бажаю учасникам успішної роботи, змістовних дискусій та нових творчих досягнень. Дякую.
Дякуємо, шановна пані Олена. Ми дуже раді, що ваші студенти присутні на нашому заході, і вони вже додадуть свою скриньку знань, те, що вони почують сьогодні, а це буде і теоретична, і практична частина. І, знаєте, як кажуть, гуртом легше батька бити. Ми разом об'єднавшись, зможемо зробити позитивний вплив на розвиток саме і формування правової компетентності як молодших школярів, так і майбутніх, і працюючих вчителів. Дякуємо щиро. Пані Олено, будь ласка, далі.
Дякую, Олена Олександрівна, за те, що є присутніми на нашому заході. Більшість науковців, які досліджують проблему визначення правової компетентності, розглядають її переважно в контексті фахової підготовки. Водночас більшість людей не є юристами, однак життя в суспільстві вимагає дотримання правових норм і правил. Саме тому, погоджуючись із думкою Інни Коваленко, можна стверджувати, що рівень правової компетентності особистості значною мірою залежить від процесу правової соціалізації, який охоплює інтеграцію правових знань, ціннісних орієнтацій і сформованої готовності до правомірної поведінки. Примітним є те, що професор Олена Варецька розглядає правову компетентність як частину парасолькової конструкції соціальної компетентності, акцентує на її соціально-правовому характері. У цьому контексті соціальна є стійкою орієнтацією особистості на взаємодію, кооперацію зусиль, справедливе гармонійне узгодження інтересів, що пронизує всі сфери її життєдіяльності, включно з правовою. Це підкреслює доречність дослідження саме соціально-правової компетентності молодших школярів, адже в період початкової освіти формуються базові засади правової соціалізації. Отже, соціально-правову компетентність учнів початкової школи доцільно розглядати як інтегративну особистісну характеристику, яка віддзеркалює рівень засвоєних правових знань, сформованих умінь і навичок, а також здатності їх практичного застосування у навчальній та повсякденній діяльності. Основою цієї компетентності є правова культура, що сприяє розвитку духовних, моральних та громадянських якостей молодших школярів. Її формування підвищує рівень правосвідомості, позитивно впливає на загальну правову культуру суспільства. Зазначимо, що за період незалежності України була розроблена лише одна рекомендована Міністерством освіти і науки України програма курсу за вибором для загальноосвітніх навчальних закладів «Права дитини для перших-четвертих класів» Антонини Антоніни Мовчун та Любов Харсіки, термін е, грифів МОН якої припадав на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять четвертий роки.
І результати аналізу змісту цієї програми дають підстави визначити її основну мету. Формування у молодших школярів усвідомлення власних прав, гарантованих Конвенцією Організації Об'єднаних Націй про права дитини, ознайомлення з основами законодавчих норм щодо захисту прав дітей, розвиток правосвідомості, правової культури, правових цінностей, переконань і соціально відповідальної поведінки. Ми проаналізували зміст програми курсу «Права дитини» Антоніни Мовчун та Любов Харсіки та курсів правознавства для молодших школярів Олени Попадич, зіставили їх з типовими освітніми програмами початкової школи НУШ за редакцією Олександри Яківни Савченко у частині реалізації правової у межах соціальної та громадянської компетентностях. І спільними темами, тематичними модулями, представленими в зазначених програмах, є держава і конституція, права дитини, обов'язки та правила поведінки, громада і соціалізація, особиста безпека, здоров'я і екологія, економіка і праця, освіта і здібності, захист прав і правова допомога. Додатково до програми «Права дитини» Антоніни Мовчун та Любов Харсіки та «Я досліджую світ» Олександри Яківни Савченко охоплюють такі тематичні модулі, як мораль і етика, міжнародні аспекти, релігійно-етичні цінності. Зміст програми курсу «Права дитини» структуровано у модулі. У перших-других класах учні ознайомлюються зі статтями Конвенції ООН про права дитини та положеннями Закону України про охорону дитинства. У третіх-четвертих класах навчання базується на принципах інтегративного е, підходу, інтегрованого навчання, що передбачає читання, е, аналіз і обговорення правових норм на основі літературних текстів і практичних завдань. Основними навчальними матеріалами є посібник Степана Гавриша «Маленькі історії про великі істини, права та свободи дитини», що містить художні твори з правовими сюжетами, сприяє формуванню правосвідомості та морально-етичного е, світогляду. Робочі зошити «Права дитини» для учнів третього-четвертого класів Антонини Мовчун, які містять інтерактивні вправи, ігрові завдання та ситуативні задачі. Недоліком є те, що сьогодні ці посібники не було перевидано.
І навчально-методичними матеріалами Олени Попадич, спрямовані на формування правової компетентності молодших школярів, є цінним додатковим ресурсом для організації освітнього процесу в межах інтегрованого курсу «Я досліджую світ» у першому та другому циклах початкової освіти, відповідно до чинних е, типових освітніх програм. Ці матеріали містять активні практичні вправи, інформаційні повідомлення, дискусійні та е, дослідницькі запитання, завдання для індивідуальної та групової роботи, які базуються на принципах конструювання знань та врахування особистісного досвіду дитини, що забезпечує ефективну реалізацію діяльнісного підходу в освітньому процесі.
Отже, отже, формування соціально-правової компетентності молодших школярів без е, використання терміну є важливим завданням сучасної освіти. І це закріплено в державному стандарті початкової освіти, типовій освітній програмі для перших-четвертих класів та курсі права дитини. Воно сприяє вихованню відповідальних громадян, які усвідомлюють власні права і обов'язки, здатні взаємодіяти у суспільстві на основі правових норм і моральних цінностей. А за обмеженого навчально-методичного забезпечення важливим залишається інтегрування різних предметів.